Уявіть собі світ, де лікують не лише пігулками. Народна медицина вивчає до сих пір, як діє природа на здоров'я людини. В багатьох селах використовують знахарів і цілителів для того, щоб зцілити від якоїсь хвороби. Наші предки знали десятки способів застосування кожної рослини, як настої, чаї, компреси, ванни, обкурення. Щось може бути для вас ліками, а щось може бути і ядом. В народі казали, у кого бджола в хаті, там хвороба не живе. Людині проговорюються певні тексти, певні молитви, щоб зняти в неї тривожність, щоб зняти в неї страхи, щоб прибрати пристріт, зурочення. У нас в крові бурлить потреба використовувати засоби народної медицини, бо ми українці. Доки здоров'я служить, той чоловік не тужить, говорить українська приказка про здоров'я і зв'язок з народною медициною. Вітаю вас на каналі Калина, з вами Тетяна Дугельна, і сьогодні поговоримо про українську народну медицину. Це буде цілий подкаст, я його розбила на фрагменти, тож дивіться і шукайте наступні його блоки. Тому що народна медицина потребує нашого більш детального занурення в кожний елемент.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
І сьогодні я хочу вам розповісти взагалі про ось цю таємну магію, яка закодована в тому, що використовують народні цілителі і знахарі. Ну, уявіть собі світ, де лікують не лише пігулками, де лікар не в білому халаті, а в домотканій вишитій сорочці. Уявіть світ, де від хвороби допомагає не лише трава, а й просте добре слово. А також для того, щоб вилікувати людину, використовують дим, воду або якісь мінерали. Ви думаєте, що я щось таке собі фантазую, але тим не менш, до сих пір в багатьох селах використовують знахарів і цілителів для того, щоб зцілити від якоїсь хвороби. На сьогоднішній день народна медицина шанує одного головного лікаря – це природу. Народна медицина вивчає до сих пір, як діє природа на здоров'я людини.
Тому сьогодні ми з вами будемо занурюватися в глибини української народної медицини і розберемо і стародавні обряди, і практики, і зрозуміємо, а що через народну медицину зцілює душу і тіло. Звичайно, я хочу вас застерегти, я вас не закликаю в жодному разі відмовитися від традиційної медицини. Я просто хочу вам розширити спектр вашого розуміння, що використовували наші з вами пращури. Наші з вами пращури жили за законами природи, і вони дуже вірили в те, що медицина, народна медицина, вона повністю просотана силою природи. Тож, що ж таке народна медицина? В першу чергу, це не просто лікування, це цілісна філософія життя, яка передавалася раніше із покоління в покоління і формувала не тільки вірування людини в живильну, животворящу силу природи, а і формувала світогляд людини, тобто те, як людина має себе поводити з природою і як природа може допомагати людині бути здоровою і щасливою. Тож, якщо ми говоримо, а що ж таке народна українська медицина, то це система знань та практик, яка формувалася століттями на основі спостережень, народного досвіду та, звичайно, вірувань. Відповідно, в народній медицині поєднується лікування травами, мінералами, стихіями та відповідними обрядами, наприклад, замовляннями або якимись іншими духовними практиками. Народна медицина в Україні – це важлива частина етнокультури українського народу, і її викреслювати з нашого з вами повсякдення немає жодного сенсу. Тож давайте розберемося, які основні засоби використовує для лікування народна медицина. Ну, в першу чергу, це фітотерапія. Це така собі альтернативна медицина, яка використовує лікарські рослини або бачить в кожній рослині лікарські характеристики. І ви знаєте, що такі рослини, як звіробій, ромашка, календула, дуже часто є в аптечці кожної сучасної людини. Ми навіть полюбляємо з цими добавками пити сьогодні чаї. І не замислюємося, що це лікарські рослини, які можуть при певному дозуванні впливати на наш організм як зцілюючи, так і руйнуючи. Тому що фітотерапевти точно знають, що доза має значення, яка доза, такий і вплив, і щось може бути для вас ліками, а щось може бути і ядом, отрутою.
Також в народній медицині використовують продукти бджільництва як засоби зцілення – мед, прополіс, віск тощо. Також засобами лікування в народній медицині є, наприклад, мінерали та природні речовини, такі як глина, сіль і навіть попіл. В народній медицині застосовують обряди та замовляння, такі як шепотіння, молитви, виливання на воску для того, щоб досягти зцілюючої мети. В народній медицині роблять масажі, мануальні практики, виправлення суглобів, різні розтирання тощо. І це також засоби альтернативної народної медицини. Тож давайте дуже коротко пройдемося по всім цим основним засобам, щоб для себе зрозуміти, а що ж це таке. Тож, фітотерапія або лікування травами – це один із найдавніших і найпоширеніших методів в українській народній медицині. Наші предки знали десятки способів застосування кожної рослини, як настої, чаї, компреси, ванни, обкурення, протирання тощо. От, до прикладу, всім відома ромашка. Її використовують як для заспокоєння нервової системи, так і для зцілення, наприклад, хвороб шлунка. А також ромашка є прекрасним засобом при запаленнях. Звіробій – чудовий потужний антисептик. Використовується для загоєння ран, а також використовується при депресіях. Календула використовується при захворюваннях шкіри, горла, як загально зміцнюючий імуностимулюючий засіб. Полин використовується для очищення від паразитів, а також від злих духів. Чебер як потужний відхаркувальний засіб і знеболюючий засіб. В будь-якому випадку ми можемо перераховувати величезний спектр різних рослин, які використовує фітотерапія. Так от, раніше у кожної бабусі в селі була собі така зелений щоденник або травник, тобто книга, де збиралися різні рецепти, часто вона була рукописна і вона передавалася як безцінний скарб із покоління в покоління. Наступний засіб народної медицини – це продукти бджільництва, які є еліксиром здоров'я. Ви знаєте, що в Україні дуже багато виробляється меду, дуже багато його експортується. До речі, на каналі Калина є велике дослідження про вплив меду на організм людини. Тож знайдіть його і подивіться, ви багато чого для себе цікавого відкриєте.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
А зараз як засіб народної медицини продукти бджільництва українці завжди вважали сакральним. Взагалі до всього, що приносили і створювали бджоли, українці відносились як до священного, і мед був священним продуктом. Його додавали в ліки, використовували в обрядах, а взагалі пасіка завжди стояла біля хати і виконувала ще і роль оберегу. Які саме елементи продуктів бджільництва використовували і як саме, основні із них відомі кожному, це мед, він є імуностимулятором, антисептиком, засобом при різних захворюваннях, як серця, печінки, шкіри тощо. Звичайно, до нього треба відноситися дуже обережно, але тим не менш це універсальний, дуже потужний лікарський засіб, і його дуже широко використовують в народній медицині. Також із продуктів бджільництва використовується прополіс, це природний антибіотик. Настоянки, які роблять на прополісі, використовують при застудах, виразках, грибках і мають величезний спектр дії на організм людини. Також використовується в народній медицині віск. І з воску виготовляють не тільки обрядові свічки, його топили і використовували в різний спосіб. І є ще окрема така в народній медицині процедура, яка називається виливання на воск. І це дуже потужна, до речі, процедура, яка не тільки є процедурою, бо на віск ще ворожили, а це саме виливання на віск, коли зцілювали той чи інший дуже потужний, часто родовий кармічний урок або хворобу. В народі казали, у кого бджола в хаті, там хвороба не живе. Тому бджолярі, як правило, і родини бджолярів – це такі родини міцних, здорових людей і довгожителей. В народній медицині використовують також і дари землі, наприклад, мінерали та природні речовини. В українській традиції найчастіше самими доступними речовинами були глина і сіль. Так от, глину переважно білу або інколи блакитну використовували і використовують по сьогоднішній день в косметології сучасній, наприклад, для того, щоб зняти біль, набряк, щоб зняти запалення. А от в народній медицині глину використовують для обгортань при болях в суглобах, наприклад, для очищення тіла від негативу, ну і для зцілювання ран. Що стосується солі, це взагалі окрема величезна тема, і мені дуже хочеться вам розповісти про неї обширно і глибоко. Я обов'язково підготую вам окреме дослідження стосовно солі. Так от, сіль – це головний оберіг в хаті будь-якого українця. І сьогодні сучасні українці не зовсім розуміють, як впливає сіль, яку потужну силу він, цей продукт, дар землі, має і впливає на нашу з вами і як оселю, так і наш організм. Так от, сіллю наші пращури обсипали пороги, клали в черевики, використовували в обрядах різних, щоб зняти негативний вплив. Також використовували для компресів, полоскань, для ванн. Що тільки вартує того, що сіль робили на стрітення, стрітенську сіль і четвергову на чистий четвер напередодні Великодня, для того, щоб зцілювати будь-які хвороби. І це був дуже потужний оберіг і дуже потужний засіб для обрядів і для різних ритуалів. Тож є така приказка: де сіль, там і здоров'я. Мабуть, наші пращури дуже добре розумілися на впливі солі. Обряди та замовляння, які використовували як слова, які лікують в народній цілительській магії. Так, магії, бо медицина народна, вона вся просотана магічними обрядами і раціональними віруваннями в те, що на людину впливає природа, впливає слово, впливає щось, що достеменно не вивчено наукою. Хоча, знову ж таки, сьогодні сучасна наука вже добре вивчила, як впливає на людину, на її організм, на її психічне, ментальне здоров'я слово. Також сучасна наука прекрасно сьогодні вивчила, як впливає величезна кількість різних фітопрепаратів. Але все рівно фітотерапія є галуззю саме народної медицини. Тож повертаємося до обрядів замовлянь, які вважалися, що ритуали, в яких проговорюються певні замовляння, молитви, славені, тобто певні тексти, ці ритуали впливають на енергетику людини і, відповідно, зцілюючи енергетичне тіло, зцілюється і фізичне тіло автоматично. Що таке шепотіння або шептання? Це особливі тексти, які читаються пошепки для зцілення. Часто їх нашоптують або начитують на воду, потім дають цю воду випити, або на трави, і потім цими травами роблять обкурювання, або нашоптування робляться на віск, і віск зливається. І таким чином вже ми бачимо комбінацію декількох видів впливів в народній медицині на людину. Тобто не можна сказати, що травознай використовував тільки трави, він також знав і певні замовляння. Не можна сказати, що людина, яка працювала з кістками, костоправ, вона працювала тільки з виправленням хребта. Вона могла виливати також на віск або використовувати певні молитви або замовляння в своїй роботі. Тож ми, коли говоримо про молитви, то це звернення до певних духів, до певних богів, до певних богинь з проханням про зцілення людини в цілому або конкретної хвороби. Якщо ми говоримо про ритуал виливання на віск, він тут іде в ніші замовлянь, він обов'язково пов'язаний з великою кількістю роботи не тільки з водою, воском, вогнем, але і з текстами. Тобто людині проговорюються певні тексти, певні молитви, щоб зняти в неї тривожність, щоб зняти в неї страхи, щоб прибрати пристріт, зурочення тощо. І також в комбінації з різними молитвами, замовляннями і зашіптуваннями використовувалися обкурення. Обкурення робили із різних трав, це міг бути полин, ялівець і інші сухі трави. І, як правило, обкурювали як тіло людини для зцілення, так і хату людини або сім'ї, де був хворий. Або обкурення в хатах робили для профілактики тих чи інших бід, тих чи інших захворювань. Тож ми маємо зрозуміти, що з одного боку начебто молитва діє як ефект плацебо, наскільки ти віриш, настільки це в тебе і впливає. Але з іншого боку, людина, яка знаходиться в просторі, де звучить молитва, славень і проводиться ще якийсь обряд, чи, наприклад, вилиття воску, чи обкурення, в цей момент у людини все-таки спрацьовує певна і енергетична саморегуляція. Ще одним засобом народної української медицини Є мануальні практики, саме від них походять різні масажі, масажні процедури, і в кожному селі завжди був хтось, хто виправляв суглоби, хребет, лікував спину, робив масажі новонародженим або тим, хто не росте, або має якісь проблеми з суглобами чи скелетом. Що роблять в таких випадках? Ну, вправляють кістки, суглоби, і це робили, як правило, досвідчені знахарі. Вони часто інтуїтивно, без рентгену, просто в стані молитви руками могли бачити, що де у людини сунулося, і поправити це інколи болюче, інколи навіть для людини невідчутно. Це залежало вже від методики, якою працює той чи інший мануальний практик. Дитячі масажі дуже часто роблять дітям новонародженим для того, щоб вони краще себе почували. Наприклад, при коліках в животику, коли у дитини поганий сон або затримка в розвитку, дуже часто масажі також використовували в народній медицині для зцілення таких дітей. Якщо у жінки, наприклад, були проблеми зі здоров'ям, затримкою місячних або змінами в місячному циклі, або взагалі у жінки були проблеми з зачаттям, то для неї також робилися певні види жіночих масажів. І як зазвичай всі знання, які стосуються саме мануальних практик, передавалися із покоління в покоління і є спадковими. Вважалося, що мануальщики не можуть просто по книжкам навчитися. У них або є дар, або такого дару немає, бо це досить така цікава і особлива обрана ніша народних цілителів. Сьогодні існує статистика, що за опитуваннями Київського міжнародного інституту соціології, який проводився в 2022 році, понад 35% українців регулярно звертаються до народної медицини. А до 60% хоча б раз на рік використовують трави, мед або бабусині методи лікування. Тож, любі українці, розумієте, що ми з вами дійсно дуже часто використовуємо знання знахарів, бабок-шептух, травників, кістоправів. Саме вони є тими, хто лікує в народній медицині. Хоча ви зараз, можливо, посміхнулися і сказали: о, а яким чином баби-шептухи на нас впливають. Та я вам скажу, що сьогодні кожен психолог – це в якійсь мірі баба-шептуха, яка словом лікує.
Знахарі – це ті, хто знають, розуміють певні обряди і ритуали. Травники, як ви вже зрозуміли, ви самі часто буваєте ними, йдете в аптеку, купуєте собі збір трав і самі себе лікуєте. Чи добре, чи зле самолікування, я не берусь зараз про це говорити. Я говорю про те, що у нас в крові бурлить потреба використовувати засоби народної медицини, бо ми українці. Детальніше про кожну спеціалізацію народних цілителів дивіться наступні мої відео, бо там буде більше і ширше, ніж просто хто такі знахарі, або хто такі кістоправи, або хто такі травознаї. Ви більше дізнаєтеся як про їх діяльність, так і про те, що ви можете запрошувати, які запити можете формувати, якщо до них звертаєтеся. Сьогодні в будь-якому випадку ми бачимо таку реакцію в суспільстві, що у нас знову спалахує захоплення, зацікавленість народною медициною. Що сталося? Що трапилося? Велика сила селенна виходить різних добірок, різних книжок з якимись рецептами народної медицини, де можна прочитати, як лікуватися різними природними засобами, як робити певні настої, відвари тощо. І, мабуть, це справедливо, тому що сьогодні ми втомилися від пігулок, які радше нам руйнують здоров'я, ніж лікують, і, знімаючи певні симптоми, не дають загального зцілення. Хочу наголосити, що в українській народній медицині застосовується вплив на три сфери людини: на тіло, опосередковано через засоби народної медицини, на душу, на емоції людини і на дух, на духовний світогляд. І в будь-якому випадку ви маєте зрозуміти, що поради народної медицини здебільшого мають універсальний характер, вони не шкідливі, бо природа не робить помилок, коли вирощує ті чи інші трави. Але будь-яка справа і в народній медицині це так само має значення, не терпить дилетантів. І коли ви думаєте, що ви самі можете розібратися з впливом на вас тої чи іншої трави, повірте, це дійсно дуже-дуже оманливо. Ви маєте довіряти тільки тим джерелам, які вже перевірені. Ви маєте застосовувати тільки ті рецепти, які вам передали люди, які на цьому розуміються. Вам варто більше дбати про себе, бо природа, вона дуже, дуже чутливо пов'язана з нами. І природа хвороби, вона лежить не лише в тому, щоб вилікувати симптом тим чи іншим засобом народної медицини. Для того, щоб позбавитися від якоїсь хвороби, нам треба змінитися і психічно, і емоційно. Тож дбайте про себе, не нехтуйте думками фахівців, і в тому числі фахівців з народної медицини. Любіть Україну, розповсюджуйте українське, приходьте ще раз до нас на канал Калина для того, щоб розширювати свій світогляд. До зустрічі! Будьте здорові!